Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні в нас триває третій день акції, за яку ми можемо заробити доволі значну кількість золота. Я вирішив пройти цю акцію на ще одному аккаунті і показати вам це. Так, хтось мене вже до ланочки запрошує, sorry, але ні. Один із моїх рефералів старезних аккаунтів. Давайте я пройшов акцію, значить, по перемогах там мене хтось питав, власне, як я так граю. Типу, хлопця чотири перемоги за якийсь там час період тільки був. Отже, профіль. Так, де в мене є? Відсоток перемог сімдесят вісім дванадцять. Із, тобто двадцять п'ять перемог із тридцяти двох. От, якось так. На цьому аккаунті, до речі, я ще виконав на бомбардувальнику задачі, але там небагато було, тому а, давайте дивитися. Що ж у контейнерах? Так, скільки у мене знову? три тисячі шістсот золота. Ага, це я ще за акцію трошки там, ну, не за акції, а за задачі нового аккаунту, для нових аккаунтів зафармив собі трошки золота. Так, далі. Нічого не було в цих коробочках. Дивно, минулого разу було хоча б вільний досвід. От, ну з цих точно нічого не буде. Тому що це такі для літачків, скажімо так, коробочки. День према. М, ну окей. Щось воно підвисає аж. Так, і давайте ті от коробочки, заради яких ми, власне, це і проходимо. Відкриваємо. День према замість золота. І десять тисяч вільного досвіду. Ну, таке, таке. Кавасакі, я вже бачу, випав. Так, обладнання. двісті п'ятдесят золота. І винищувач другого рівня, брелочок. Таке собі. Ну, дуже мало золота, дуже. Так, ще щось випало. Так, два дня прямо замість золота. <laughs> Ну, золота взагалі немає. І штурмовик Х С сто двадцять дев'ять. Таке собі, чесно кажучи, абсолютно ніяке. Так, залишилася одна сама бомжацька коробка. Невже буде така кіль... мала кількість золота? двісті п'ятдесят золота ще. Так. І того, і того у нас вийшло тільки п'ятсот золота. Це для тих, хто казав, що там а, блогерам підкручують і все таке. От. Дивіться, от п'ятсот золота випало. І два преми, один другого рівня і один, де він у нас четвертого, от він у нас є. Х С сто двадцять дев'ять, неймовірно, неповоротка штука, дуже повільна.
Ну, тобто брелочок, скажімо так, або для виконання якихось задач, які стартують із четвертого рівня, в принципі, можливо, він знадобиться. Але, неймовірно, погана машина, скажу так. Ну, коротше. Такі от коробочки, скільки часу я на це потратив? Ем, та небагато, власне, небагато. У мене було за ці от п'ятнадцять перемог, можливо, було хіба що п'ять поразок. В принципі, плюс-мінус я старався витягнути бої, от. Ну, так і вийшло. От. Такі от справи, такі от коробочки. Це третій день із чотирьох, тому що завтра, четвертого січня, у нас буде останній день акції. Не забудьте а, допройти ці задачі і забрати своє золото, або там якась премтехніка, або ще щось, якщо вам випаде. От, це найбільш бомжацькі коробочки, які в мене були, які я відкривав. Але тим не менш таке також трапляється, власне, маємо те, що маємо. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!